Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Луцай Андрій Сергійович народився четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Гадяч Полтавської області. Навчався у міській школі номер чотири. Після закінчення навчального закладу вступив до Гадяцького училища, яке закінчив у дві тисячі четвертому році. Був мобілізований на службу до лав Збройних сил України двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Мав військове звання солдата на посаді старшого стрільця четвертого аеромобільного відділення другого аеромобільного взводу дванадцятої аеромобільної роти четвертого аеромобільного батальйону. Загинув чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Соледар Бахмутського району Донецької області. В результаті ворожого артилерійського обстрілу отримав травми, несумісні з життям. У воїна залишилися дружина, батько, мати та дві доньки. Пам'ятаємо, вічна слава герою!